Те, що ми пропонуємо, не є загрозою для НАТО. навпаки, це дозволить зміцнити НАТО коли ми думаємо, то ми бачимо, що даємо багато і нічого не отримуємо. навзамін. я довго критикував НАТО. Якби я не втрутився під час свого першого президентського терміну, НАТО вже б не було ось погляньте на те, що відбувається в Україні. Війна б це не почалася, якби вибори. 2020 року не було зманіпульовано, і люди, які за це відповідали, підуть під су. Ну, ну, і я сказав би, що сильні кордони сильні виборчі системи. Tas ir atslēga uz panākumiem. Paldies, kolēģi. Es uzvarēju. змі були дуже негативні. Хіба можна їм вірити, ввірити? Їм треба бути чесними. Треба ну там і інші мають бути елементи. Я успадкував страшенну ситуацію. Відкриті кордони, величезна інфляція. все було дуже погано, коли я став на президента. Я успадкував і оцю величезну проблему між Росією і Україною. Ну я казав Путіну, Владимир, ти не маєш цього робити, але це сталося, і я. Байден 350 мільярдів віддав Україні. І я як з інфляцією з нашими південними кордонами сказав. Ну, тут проблема в але ми у себе зуміли захистити кордони, і тепер рік. Ми працюємо над розв'язанням цієї війни. Я вісім воєн зумів залагодити і ось Путін мені зателефонував вірменія Азербайджани казали, що вони не вірили, що мені вдасться ці війни залагодити Путін мені запропонував. Я сказав Я йому повідомив, що що сталося, величезна війна, руйнування. величезні фінансові втрати. Ось я говорю про НАТО, про Європу їм треба працювати над українською кризою. Ми ж НАТО далеко. У нас чудовий океан між нами і ними. більшість держав-членів НАТО мали платити 2% ВВП, але це не робили. Сполучені Штати фінансували ледь не на 100% НАТО. Я сказав ні, це має кінчитися. Це несправедливо, і тепер вони платять по 5% ВВП до бюджету. НАТО. Вони 2% не хотіли платити, а тепер платять 5%. У них чудовий генеральний секретар, можливо, він тут. Марк Марк. Ти тут. Так, тут. Вітаю, Марко. Ми нічого ніколи не просили. І ми нічого не отримували. Можливо, б, і не отримали б, якби я не вирішив застосувати тиск. Але. Силою ви кажете ні, ні ні, силу ми не застосовуємо. Мені не треба застосовувати силу, я не буду її застосовувати. Сполучені Штати просять просто. Азачасти баріспект яку ми повернули її волту е, данії після того, як Таня через шість днів здалася. Ми тоді були потужною силою, але тепер ми ще потужні. потужніша сила. Я розпочав трансформувати наші збройні сили під час першого терміну і продовжую це робити. Ми зараз будуємо кораблі, які в сто разів Потужніші ніж ті існували під час Другої світової війни. Мізурія, Алабама, класу подумайте лише в 100 разів потужніші аніж ті чудові кораблі, які ви, мабуть, бачили інколи навіть і по телевізору. 100 разів потужніші кораблі аніж військові кораблі минулого. що у нас От Росії? Ми ж нічого не отримали. Ми платили Європу від. І просимо Гренландію з усіма правами, тому що не можна захищати орендоване, можна захищати лише власність, ну і психологічно. Хто ж буде захищати щось на основі ліцензійної огонди? Це величезний шматок криги, і я боюся, що на цій кризі, якщо що станеться, Будуть відбуватися дії. Ми хочемо віддані просто можливості зміцнювати національну безпеку. Ми там побудуємо величезний золотий купол баню, як який захищатиме і Канаду. Нас до речі, теж повинні нам бути вдячні, але не дуже вони зараз, якщо судити з промови канадського прем'єра вчора.